Вітаю! На оракулі Сибіли гляну вам зараз таке питання, про що ви скоро дізнаєтеся. Поставте собі час, термін, кожен собі, хто який хоче, своє ім'я. Не забудьте сказати, відео актуальне, коли ви його не відкрили. Про що ви скоро дізнаєтеся на той термін, який ви собі загадали. Надія. Ви на щось надієтеся. Надієтеся. Ви надієтеся, а то не... Дивіться. Подумайте добре. На дні підказочка вам, думаючий. Добре подумайте, чи варто надіятися на людину, яка є вашим недругом. Ви дізнаєтеся про те, що ви надіялися на недруга. Ви думали, що ця людина до вас добре відноситься, це недруг, це ваш противник. Ви дізнаєтеся, що це ваш противник. І ніяка та людина вам не друг. Бо ви надіялися, що вона ваш друг. Не друг вона. І ви про це дізнаєтеся.